Поки за східним кордоном України що йде по плану? Українці вже думають над тим, як вони будуть захоплювати світові ринки. Телекомпанія Грінстон представляє ЗАЗ проти Тесла. Що не каже Тесла, то є бритва. Є таке. Трясся як і сотка, дороги сі тримає як прибита. То ще й електрика, возишся як задурно. Я так кажу, єдиний мінус — якість матеріалів, ну і зборка трохи гімно. Ну та і на вигляд таки особі. Слухайте, шеф, а що якби ви тому Ігору Маску запропонували робити машини разом з нами? А ти думаєш, я на хуляри Теслу рихтую? Збирай манатки, печем в Америку.
Рекламна інтеграція.
Не хочете мене підчепити, вкупивши фляшечку вина?
Питань нема, присідайте.
Обожнюю Артанію за те, що тут найкращі крафтові українські вина.
Бо тут найбільша колекція вин Бейкуш. Тому Артанія найліпше місце в Києві для справжніх поціновувачів вин.
Ах ти сволота нещасна.
Кохана, я все поясню.
Я вже півроку його прошу зводити мене в Артанію, а воно тут розпиває бейкуш з курвами. Мені треба відійти.
То не курва, то по роботі.
Не знала, що ти мене робиш сутіньором. Раз так, я туди в описі залишу посилання на Артанію. Може, хтось та й запросить мене на ділову зустріч.
Америка.
Дивись, я в Твіттер викладу фотку Путіна, поставлю букву Х і смайлик.
Добрий день.
Зачекай. Ну і відповідно хуйлокоін почне рости.
Щось ви постаріли, пане Ігор?
По роботі літав на Марс.
Пане Ігор, ви мене не знаєте. Я з України, з заводу ЗАЗу. Ми робимо Таврії, перезбируємо лануси, ну таке во.
Я видів Лану зі значком ЗАЗу.
О, видите, але мені сі подобає ваша Тесла. Вона бреє, дороги тримає ще як прибита.
Молодець, користуйся.
Чекайте, пане Ігору, я хотів вам донести думку, що Тесла файна машина, але в неї є один жирний мінус. Зборка гімно.
Хіба важливо, яка зборка, коли ти за кермом ракети?
Та, але я знаю, як то виправити. Ви можете збирати Тесли в нас на ЗАЗі, вже буде ліпша зборка. Але я б хотів, аби ми налагодили партнерство, разом збирали машини. Ви собі то просто уявіть. Славута Model 3.
Сходи на Спартак субота тебе подивиться.
Україна. Шеф, ну ви вибачайте, ну ви перепили чи сі переслухали того психолога з інтернету.
Що б ми тут не реконструювали, Таврія не зможе поїхати як Тесла. В нас 1,3 мотор, 63 коня.
Влупи то пильовський карбюратор і вона поїде. Може, трохи дизайн змінити для аеродинаміки. Дизайн то не проблема. Над дизайном ми вже попрацювали. Во є ескіз, можете глянути.
Нам здалось, що з таким багажником вона виглядає більш агресивніше.
З таким багажником вона виглядає як коробка від бігмаку. Коротше, я не збираюся з вами бавити. Ви всі інженери, дорослі люди. До кінця місяця та машина має їхати як мінімум в 3 рази швидше.
Ігор Маск написав в Твіттері, цитую: «Так, у ЗАЗі дійсно ліпша зборка, але для того, щоб він їхав, потрібна файна горка». І поставив смайлик. І ще в інтерв'ю додав, що не вважає вас загрозою чи конкурентом і глибоко сі сумніває, що колись Таврія зможе літати та як Тесла.
Колись щось подібне уйло говорило про наші безпілотники, але вони летять?
А саме основне, що вони летять файно і летять куди тре. Тому ніколи не ставте хрест на наших технологіях. Ми довго працювали і, виходячи з нашого бюджету на модернізацію, ми вирішили не модернізовувати мотор. Але ми все-таки дещо зробили. Замість одного карбюратора влупили три. Як по мені, ідея люкс. І що воно дало в кінцевому результаті? Не закривається капот. Їде плюс-мінус так само. Потужності ЗАЗ. Що ви зробили? Чому воно так летить? То Славко слюсар зробив. Влупив молотком по катушці зажигання і викинув воздушний фільтр. Що я вам скажу, хлопе?
Воно бриє!
Я казав же, молоток то незамінна технологія. Ще файно влупиш молотком по коробці передач. Може, ліпше кувалдою? Женева. Автопоказ. Ви всі мене питаєте, і що такого в новій Славуті в М-пакеті? Чи тримайся дороги вона як прибита? Чи бреє вона як Тесла? Чи може рулисі як на рейсах? Я не буду брехати і скажу правду, того всього в ній нема.
То чого туди людям купляти Славуту, а не Теслу?
О, я скажу жорстко, але та як є. Теслу беруть ті, хто хоче сі попантувати, а Славуту беруть
Ті, хтося вже допантував.
Боже, як гарно сказано.
Що ще дивиш, ліпше ще старлінків передай.
І настане час, коли я на світлофорі пересікнусь з Теслою, і ми обидва зрозуміємо. Двобою вже не уникнути. Так, я розумію, в него електрика, в мене 1,3, але в него понти, а в мене єйча. Тому я буду форсував до остатного клапана. І в цей момент мене вже не спине ніщо. Окрім моцного доната від справжнього фаната. Дякую, Макс. Не тільки Макс, і Саня Полос, Стас Герасимець, мій колега Місько, депутат Юрко Бін, Влад Богуцький і всі, хто підтримує канал.
Всі спонсори, патрони, чи навіть ті, хто просто ставлять лайки і пишуть дебілізми в коментарях.
Нині я вийшов за Стетхема, бо він попросив мене підмінити, каже, я вже ще забембав одно й то саме мусолити. Каже мені такува. Обов'язково нагадай людям, що нині неділя і від них має бути донат на ЗСУ, як на церкву. Каже, я особисто не збираю, але людям треба нагадати. Люди самі знають, кому задонатити, в кінці кінців в посиланні завжди лишаю фонд «Повернись живим». Путлер хуя москалота є сволочі, то я від себе вже мусив нагадати. І я так подумав, було би файною традицією кожен раз в кінці випуску згадувати якийсь файний україномовний канал, який мені ще подобає, аби підтримувати своїх. Нині спеціально згадаю канал Швідок Еволюції. Дівчина цікаві теми файно розкладає по поличках. Посилання спеціально не буду лишав, аби ви гуглили і робили людині трафік. А я обняв і підняв, чи як то він все в кінці каже. Ну коротше, ще здебем на новому відео.